Ми ж добре знаємо, яке відношення Володимира Олександровича до цифр. Знаєте, у людей популістичного складу, які, ну, скажімо так, не дуже освічені і не дуже розумні, їх завжди ваблять великі цифри. Мільярд дерев, мільйон дронів, гігават потужності, ну і так далі. Вони ці виголошують цифри, навіть не розуміючи, що за ними стоїть. Якщо хтось думає, що у Трампа якось інакше це працює, ні. У нього, в принципі, от його психотип особистості, він такий же, як у Володимира Олександровича. Він теж страшно любить великі цифри. 500 мільярдів, значить, доларів. Звідки ця цифра взялася? Вона просто взялася в його голові. До речі, наш великий земляк Микола Гоголь, пам'ятаєте, коли описував Хлестакова, ну це ж він з натури писав, да, такого от теж пройдисвіта дрібного, який себе уявив там. І він каже, одних кур'єрів 35 тисяч, і все скачуть, скачуть, скачуть. Це в «Ревізорі» у нього таке було. Тому оця гігантоманія і пристрасть до таких великих цифр, зміст яких, можливо, не до кінця зрозумілий, він у всіх людей отакого складу. Хлестаковського складу, якщо беремо класичну літературу. Ну, от ми маємо Зеленського, американці собі обрали Трампа. А в принципі, це два чоботи пари.
Що нас очікує, як ви думаєте? Тому що я дивлюся дуже багато панічних настроїв зараз. В мене інколи складається враження, що цих панічних настроїв більше в представників, які постійно захищають Офіс президента. У них прямо такі пости гнівні на адресу Трампа йдуть, на адресу адміністрації нинішнього президента Сполучених Штатів. Де тут пастка?
Давайте ми почнемо з конспірології, якщо ви не проти. Я показую відео 2018 року. Учасників, я думаю, всі знають.
Главное, русский вопрос. Вот здесь будет встреча Путин и, значит, Трамп, и они могут договориться. Это будет отличное достижение. Корейцы все-таки Дальний Восток, сирийцы все-таки это Ближний Восток. Но если он даст возможность договориться, а на чем договориться? Украина дала Львов и 5 районов, и мы отделяем ее. И она в НАТО входит, и куда хотят. Но вся Новороссия, он дает согласие, вернее, не возражает. Все будет под российским флагом, как Крым и Донбасс. И вот три конфликта он закрывает, трижды лауреат Нобелевской премии и нормальные отношения с Россией, с Китаем. Но при этом он будет давить Европу, душить ее, потому что она ему ненавистна. Он бежал из нее, как Злобин бежал из России, как Станкевич бежал из Польши, как все остальные. И поэтому вот он Добьется переизбрания на второй срок, потом дочь еще два срока и зять еще три срока. До 2040 года эта семья будет ласково обращаться с Америкой и войдет в историю как лучший президент, лучше Рузвельта и всех остальных. Вот увидите, так будет. Главное, русский вопрос.
Це Жириновський, 2018 рік. Не думайте, що він був провидцем, Вангою, там, ще якимось там. Ні. Просто Жириновський був рупором Кремля. А це значить, що він транслював те, що офіційна влада російська не хотіла транслювати. Він оце виступав із такими подібними заявами. Всі бралися за голову. Ну, а якщо хтось обурювався, спробував якісь претензії росіянам пред'явити, вони розводили руками і казали, а що ви хочете? Це Жириновський, він собі там, ми ж його не контролюємо, він там несе маячню. А в цей час вони уважно дивилися за реакцією суспільної. Що сприйнято, що не сприйнято, як народ реагує, як реагують інші і так далі. Тобто ці плани у Кремля були ще під час першої каденції Трампа. І, власне, якщо ви пам'ятаєте, коли він був в першу каденцію президентом США, він виступав, а я хочу зустрітися з Путіним, а я не розумію, чому ми повинні з ним сваритися, а давайте повернемо Велику Вісімку, а ось давайте ми там ще щось і так далі, і так далі. От я в НАТО не буду, значить, захищати тих, хто там 2% не на ВВП, свого ВВП не виділяє на оборону і так далі. Все це він пробував реалізувати під час першої каденції. Але американські інституції тоді спрацювали жорстко. Двічі він ледь не вилетів через імпічмент. І ось пройшло 4 роки, і він знову прийшов до влади в Сполучених Штатах Америки. А далі була дуже цікава річ, пане Олександре. Я знову, з вашого дозволу, буду цитувати, вже не буду показувати цю фізіономію, не зовсім симпатично, а буду цитувати іншого, ну, скажімо, теж малосимпатичну особу, але слова якої зараз, я думаю, багато хто зрозуміє краще, ніж тоді, коли він про це сказав. Тому що це говорить Ніколай Патрушев, колишній секретар Ради безпеки Російської Федерації. Його, до речі, в 24-му році, ще влітку, Путін звільнив з цієї посади і відправив керувати, увага, морською стратегією Росії. Ну, морська стратегія – це як? Криголами, там, значить, північний, арктичний, значить, морський шлях. Це, значить, ще щось там пов'язане з морем, океаном. Але цікаво, що він його не вивів із складу Ради безпеки.
Тобто він займається якимись там морськими справами, а членом Ради безпеки є. Ну, це стара чекістська звичка кадебійська, коли людину під прикриттям відправляють кудись працювати, вона виконує певні функції, а формально вона, значить, ну, там, кореспондентом є, там, прес-аташе. А насправді вона продовжує виконувати ці делікатні речі, уже начебто, ну, формально цим не займаючись. Так от, пане Олександре, 11 листопада 2024 року. Тобто вибори в США закінчилися, пройшов тиждень, ще всі гаряче обговорюють результати виборів, і у Миколи Патрушева газета «Комерсант», є така популярна російська газета, бере інтерв'ю. Ну, напевно ж, логічно було, щоб вона його запитала про щось там, про те, як там білі ведмеді живуть, да, там, значить, як там плавають російські криголами, які в нас перспективи і так далі. Але з чого починається інтерв'ю? Позвольте перед тем, как перейти, я цитую мовою оригинала, позвольте перед тем, как перейти непосредственно к морской тематике, спросить вас о вашей оценке состоявшихся в США президентских выборов. Несет ли грядущая смена власти в США позитивные с точки зрения России изменения? І от що відповідає наближена до Путіна особа. Я хочу нагадати, Путін був директором ФСБ, потім він став прем'єр-міністром, а Патрушев був на його місці директором ФСБ. Потім він стає президентом, і Патрушев стає секретарем Ради безпеки Росії. Тобто ця людина наближена до Путіна. Отже, чи несуть вибори в США позитивні змінення для Росії? Відповідь Патрушева дослівно. Для достижения успеха на выборах Дональд Трамп опирался на определенные силы, перед которыми у него имеются соответствующие обязательства. И как человек ответственный, он будет обязан их исполнить. Нормально? Идем далее. В предвыборный период он делал много заявлений для привлечения на свою сторону избирателей, в итоге проголосовавших против деструктивной внешней и внутренней политики, которую проводила действующая администрация президента США. А тепер увага. Но избирательная кампания завершилась. И в январе 2025 года наступит время для конкретных дел избранного президента. Известно же, что зачастую предвыборные обещания в США могут и расходиться с последующими действиями, каже Патрушев.
Після цього журналіст задає уточнююче запитання. Некоторые эксперты в США предполагают, что на Дональда Трампа может быть оказано сильное влияние и давление, чтобы его действия не расходились с планами американских элит, прежде всего так называемого глубинного государства, Deep State. Ну, как это было его в первый срок. Его избрание явно раздражает некоторых представителей властных и бизнес-структур, и многие вообще сомневаются, внимание, в его безопасности. И Патрушев відповідає: вы затронули актуальный вопрос. Нам известно о двух случаях покушения на его жизнь в ходе предвыборной кампании. В целом же, за всю историю Соединенных Штатов на жизнь президентов и кандидатов покушались регулярно, более 20 раз. Во время пребывания на своем посту от рук убийц погибли 4 президента США. Поэтому спецслужбам США крайне важно не допустить повторения подобных случаев, каже людина, яка відповідає за морську стратегію Російської Федерації. Давайте тепер перекладемо це на людську мову. Тебе вибрали, ми тебе вітаємо. Ну, ми знаємо, ну ти не забув, завдяки кому тебе вибрали. І ти не забув, що ти нам обіцяв? До речі, перший раз теж. Ми тоді це попустили. От спрашується, чому Трамп, навіть його прихильники штурмували Капітолій? Чого він так боявся? І намагався утриматись при владі всіма можливими способами. Очевидно, у нього такі зобов'язання були перед этими определенными силами, що він реально боявся за своє життя. Але ці определенні сили повірили йому і дали йому другий шанс. І попередили, що в січні місяці, дивись, ти повинен уже почати все робити. А то ж ти розумієш, яка у вас історія погана? Скільки замахів на життя президентів, 4 убили. Тому треба подбати про безпеку, бо це вкрай небезпечно. Ось так Москва розмовляє з новообраним президентом Трампом. І тому я просто, знаєте, мене дивувало ці всі наші ідіоти-трампофіли. Трамп прийде, це не Байден, він нам поможе, він на Путіна наїде. То треба було, знаєте, оце ті ж самі, що голосували за Зеленського. От приблизно таку ж саму можна мати голову, чи краще її нема. Робити вигляд, що в нього є голова, хоча в цій голові пустій, крім вати нічого нема. 100%. От вони тільки могли сподіватися на Трампа. До речі, зараз вже там почали писати і Юрій Швець, там, і там був ще інші агенти КГБ, розповідати, що Трамп був ідеальною фігурою для Для вербування. Тому що він страшно любив гроші, був абсолютно безпринципний. Ну, а в морально-етичному стані, ви ж знаєте, дівок він любив так сильно, що ну, гріх було його там, значить, не сфотографувати чи там не засняти. І, до речі, першою дружиною була чешка Іванна, да, яка стала після того, значить, вона Трампом. Вам розповісти, до речі, дуже багато написано книжок про те, як КДБ з допомогою жінок вербували багатьох людей. Так от його перша жінка була якраз чешкою. А чешські спецслужби, вони найтісніше працювали з КДБ. Потім Трамп двічі ледь не банкрутував, і десь гроші знаходились несподіваним чином, він вилазив з цих всіх речей. Він в 13-му році був в Росії останній раз, коли він був власником конкурсу «Міс Всесвіт». І знову ж таки йому там привалило. Після цього він почав активно готуватися до виборчої кампанії в США. А тепер, якщо ви згадаєте деякі ще важливі речі, яке взагалі у Путіна бачення того, чому Радянський... Він же заявив про те, що розпад Радянського Союзу був найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття. Пам'ятаєте? При цьому Путін вважав, що Радянський Союз не сам розвалився. Його розвалили свідомо, що активно працювало ЦРУ там і так далі. Воно навербувало як агентів, так і агентів впливу. І ці агенти впливу на чолі з Горбачовим зруйнували Радянський Союз. І не виключено, що вони знайшли ще одного такого тепер уже у відповідь в США, який любить гроші більше всього на світі. Ви ж бачите по всіх його цих перших діях, ви чули, що там якісь там ідеї і так далі. Гроші, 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 гроші. Я хочу повернути наші гроші. Сонний Джон, значить, там віддав Україні невідомо скільки там мільярдів, а ми тепер маємо повернути їх і так далі, і так далі. Я куплю Гренландію, загорніть в бумажку. Ми там, значить, повернемо Панамський канал, там, тому що з нас там гроші беруть. Все, його більше, крім слова гроші, не цікавить нічого. Оце, до речі, пам'ятаєте, коли в нас була помаранчева революція в 2004 році, було одне з гасел. Треба розділити бізнес і політику. А чому? Тому що при всій повазі до людей, які займаються бізнесом, у них, по-перше, специфічне бачення, що саме головне – це гроші. По-друге, вони ті методи управління, якими вони керувались в бізнесі, вони переносять їх на політику. І починають поводити себе так, як бізнесмен, уже займаючись політикою. До речі, те ж саме, коли кажуть, що генерала треба призначити політиком. І він починає методи свого управління, які він нажив там, він починає реалізовувати тут.
Люди не можуть зрозуміти, що політика – це окрема галузь. Це не бізнес, це не армія, це абсолютно інша сфера. І тут методи управління мають бути іншими. Чому у нас немає політичної нормальної системи в Україні? Тому що всі політичні партії будуються по принципу: є бізнесмен, власник, да? І є його корпорація. <laughs> Всі його працівники, які повинні виконувати всі вказівки, які там є. А насправді партія – це не бізнес-корпорація. Партія сильна тоді, коли люди об'єднані не грошима і незалежністю один від одного, а виключно ідеєю. От спробуйте залучити людей, які вас підтримують не тому, що ви там, не знаю, там, Олександр Македонський чи там Папа Іоанн II, Іоанн Павло II. Не тому, що вас поважають, а тому, що ви представляєте певну політичну силу, у якої є ідея, да? Ви підтримуєте цю ідею, і ви тут, ви не те, що не берете гроші від керівництва цієї партії, ви ще туди вкладаєте в вигляді внесків і так далі. Оце партія. А у нас, якщо ви подивитесь політичне поле, чому у нас таке дивне? Тому що вони всі, вони лідерського типу, є лідер, є партія, нема лідера, партії немає. Яка партія пережила хоч одну партію, назвіть, яка пережила зміну лідера в Україні? От був такий, то тепер там інший, а партія є. У нас нема жодної такої партії. І тому наша політична система така слабенька. Так от Дональд Трамп прийшов із бізнесу. А пам'ятаєте, він же ж на телебаченні вів шоу, яке називається «Вас звільнено». Тобто хто там з ним там сперечався, він так зразу: «Вас звільнено! Вас звільнено!» Оцей дуримарський спосіб управління він переніс зараз в США. Всі шоковані. Ну а що ви хотіли, друзі? От візьміть Джо Байдена, то 50 років був політиком. Він був професійним політиком. А він їм не подобався, сонний Джо, все те саме, нема, динаміки нема. Ну тепер отримали динаміку. Ми кажемо, що олігархи – це погано. Ну так, будь ласка, от а хто такий, до речі, Ілон Маск? Він не олігарх, от якби чому ми брали наше законодавство. Чисто олігарх. І що вони виробляють на пару з цим, з Дональдом Трампом? Тепер, <clears throat> що ж ним рухає? Ну, в його основі, в його мотивації, звичайно, крім грошей, у нього немає нічого. Він гроші, гроші, гроші. Але яким він бачить світ? Він вважає, що головним геополітичним противником США є Китай.
Розумієте, свого часу Сполучені Штати Америки виграли змагання, економічне змагання у Радянського Союзу. В 1959 році Хрущов поїхав в США, і там його возили кругом, там на ферми показували, це звідти він привіз ідею кукурудзи. Він раптом побачив, що американці не стільки пшеницю вирощують, скільки кукурудзу. У нас пшениця використовувалася для відгодівлі худоби, і він вирішив, о, а вони ж на кукурудзі. І кукурудза, вона дає більше врожай і так далі. Значить, все ми засіємо кукурудзою, і у нас всі проблеми сільського господарства вирішаться. Тоді, до речі, багато було анекдотів з цієї поїздки, коли, значить, знімали фотографію, де Хрущов на свинофермі. І він зайшов, він же такий кругленький, і з цими поросята його там обступили, теж такі кругленькі, він там десь нахилився до них, і зняли цю. І кажуть, як же ж тепер підписати знімок в газеті «Правда», де Хрущов, значить, тут ці свині, він, значить, там з ними там спілкується. Варіант перший покаже. Микита Сергійович Хрущов і свині. Не підходить, бо там ще якісь люди стояли. Значить, свині і Микита Сергійович Хрущов, знову ж таки, каже, можуть неправильно зрозуміти. Значить, зупинились на такому підписі. Третій справа Микита Сергійович Хрущов. Вже точно порахували, де там, щоб не переплутали, значить, де Хрущов. Так. Так от Хрущов тоді, перебуваючи в США, зробив публічну заяву дуже важливу. Він заявив про можливість мирного співіснування двох систем – соціалістичної і капіталістичної. До цього часу радянські комуністи цього не сприймали. Що Ленін, що Троцький, що Сталін вважали, що конфронтація повинна бути весь час. Чому такий Радянський Союз був мілітаризований? Бо готувалися до світової війни. От ми там, значить, обов'язково, значить, з військовою силою знищимо капіталізм. Сталін дуже серйозно готувався до Другої світової війни, але вийшло так, як вийшло. А вже після Другої світової війни, коли ядерна зброя виникла, то якось там і пробували, і в 54-му році проводили випробування на Тульському полігоні, а може війська зможуть пройти через ядерний вибух. Але вимерли всі практично, ті, хто там приймав участь в цьому ядерному експерименті. От коли Хрущов приїхав в США, то він виголосив, сказав, все, тепер ми не будемо з вами воювати, ми вам на практиці докажемо, а він це глибоко вірив, що радянська економічна система краще, ніж американська. І коли він повернувся в Радянський Союз, як тоді казали, настали времена ДІП. Що таке ДІП? Догоним і перегоним США по производству мяса молока. І от почалися всі ці хрущовські реформи, експерименти, засівання кукурудзою. Да. Я от коли читав матеріали 22-го з'їзду КПРС, стенограму, Був такий перший секретар Житомирського обкому КПРС, товариш Кавун Василь Михайлович. Він сам був із Вінницької області, є такий у нас районний центр Бершадь. Да, так от Кавун був головою колгоспу в цьому районі Бершадському. І от він виступає на 22-му з'їзді КПРС і розказує про успіхи його, значить, колгоспу у вирощуванні кукурудзи, розказує, який там урожай. Далі в стенограмі написано, піднімається Микита Сергійович Хрущов і каже, значить, Кавун на трибуні, він каже: вот, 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 посмотрите! А мне тут рассказывают, что в Архангельской области кукуруза не растет. А у людей же растет. Это почему? Хрущов каже. А то почитайте, будь ласка. Я читав, я отримав море задоволення, значить, від цієї стенограми. А почему она там растет? А потому что в Бершаде нам кадры, а в Архангельске надо взять кукурузный початок и прочистить им в одном месте. Оплески всього з'їзду. Кавун повертається. От, і через деякий час він стає перший секретар Бершадського райкому партії. Через деякий час його переводять в Вінницю головою облвиконкому. І тут у нас почались колосальні події. Наше ж було місто, значить, де вся партійна верхівка була російськомовна, а тут Кавун приїхав, так? І він голова виконкому. Тітки всі наші вчилися в 17-й гімназії, а була четверта школа, там вона теж була, значить, там продвинута і так далі. І Кавун сказав: ні, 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 мої діти туди не підуть. І віддав їх в україномовну школу номер 1. От, школа номер 1, ну раз там діти Кавуна вчаться, значить там зразу з другого класу англійська мова, підтягнули школу, а всі члени, значить, облвиконком, всі підлабузники теж дітей повіддавали, значить, в першу школу. Значить, партійний апарат вчиться в російськомовній школі, а ви, значить, облвиконком вчиться в першій школі. З тих пір наша перша школа, значить, почала теж виходити на певний рівень. Ну, а потім Кавуна перевели в Житомир, він там став першим секретарем обкому партії. Так от, щоб ви розуміли, оці бершадські хлопці, яких потягнув Кавун, вони ж потім цей великий бершадський клан, він на всю Україну був відомий. Щоб ви розуміли, найбільш відомою людиною був Анатолій Сергійович Матвієнко, перший секретар ЦК ЛКСМУ нашого, да, Ленінського комуністичної спілки молоді України, а потім народний депутат, ви ж його пам'ятаєте, да? Так от він звідти. Це Бершадський клан наш, звідти піднявся.
Але я невеличкий цей відступ зробив для того, щоб пояснити, що Хрущов сказав, ми більше не воєнним шляхом будемо змагатися, а економічно. Ми вас задушимо, ми вам покажемо, що радянський економічний лад краще. І вони тут же в 61-му році, це про цей з'їзд я розповідаю, вони прийняли програму КПРС, ну, третю програму, в якому проголосили, що в 80-му році буде комунізм побудований в Радянському Союзі. І там було написано: партия торжественно обещает, нынешнее поколение советских людей будет жить при коммунизме. Ура! Тут якраз в 61-му році там Гагарін полетів в космос. Колосальний ентузіазм. Ми догоним і перегоним США. На практиці через 20 років комунізм не настав, тому що в уявленні радянських людей, що таке комунізм? Це ти заходиш в магазин, там все є. Дефіциту ж нема. Грошей теж нема, тому що ти береш стільки, скільки хочеш. От кожному по способу. Тобто це була така вселенська халява в уявленні радянських людей. Ну, оскільки побудувати комунізм в масштабах всієї країни було неможливо, побудували комунізм в одних окремо взятих квартирах. Тобто, хто мав доступ до дефіциту,
Партійних робітників.
ви зрозуміли, так? Ця система пільг, яку вони попридумували, всі ж боролися за те, що пільги. Ти заходиш в магазин, показуєш посвідчення, там щось тобі дають. Те, що іншим не дають.
Ну, в партійних столовах точно був комунізм.
Ну, ви зрозуміли, так? Тобто, не вдається в масштабах всієї країни, значить ми там тільки в сегментах будемо. Але це змагання Радянський Союз економічно програв. Його система виявилась неефективною. І Радянський Союз рухнув не тому, що його розвалили, а рухнув він тому, що він сам себе пережив, він просто не впорався з тими проблемами економічними, які були. Але на початку 70-х років Сполучені Штати Америки розглядали СРСР як головного геополітичного супротивника. Треба було щось зробити. І тоді оцей геніальний Кісінджер, по якому сьогодні всі розповідають, який він великий. Але я думаю, що у Бога, напевно, хороше почуття гумору. Він дав можливість Кісінджеру побачити на результати своїх діянь. Тобто він прожив більше 100 років, трошки більше 100 років, щоб він побачив, до чого призвели його передбачення і його політика. Тобто вони вирішили в противагу Радянському Союзу підняти Китай. Відновили дипломатичні стосунки з Китаєм. До речі, ООН місце Китаю займав Тайвань. І вони Китай як країну представляв уряд Гоміндану в Тайвані. Американці здали цей уряд Гоміндану і передали місце Китайській Народній Республіці. Було відкрито ринок американський для китайських товарів. Так? В результаті оцих 40 років китайського розвитку Китай став конкурентом Сполучених Штатів Америки. Що цікаво, Оцю економічну гонку, змагання, якщо Радянський Союз програв Америці, то зараз Америка програє Китаю. І Трамп вважає, що він, знаєте, якщо там, як у Остапа Бендера, якщо ти програєш на шаховій дошці, треба вкрасти у суперника ладью. <laughs> Потім, коли він скаже, де моя ладья, це я виграв. На якому ходу в мене все записано. Контора пише. Всі ці шахматні фігурки в фізіономію і так далі. І от Трамп вирішив так грати.